Всім привіт! Сьогодні на огляді електровелосипед Cross, зібраний на триста п'ятдесят ваттному редукторному моторчику фірми mxus під касету. Передня система на три зірочки, ззаді на сім. Гума дрібний шип, обода подвійні. Ось такий акумулятор съемний у влагостійкому боксі. Обладнаний кнопкою, також роз'єм для зарядки і ю ес бі анти-блекаут, щоб можна було заряджати домашні пристрої. Керується він ручкою газу клавішного типу з замком запалювання та цифровим вольтметром. Перемикач швидкості моноблок Shimano. Вілочка також з редагуванням жорсткості та локаутом. Гальма тут дискові, механічні, керуються тросиком. Тут е, рама сімнадцята, алюмінієва, колес, колеса двадцять сім з половиною. Такий велик підійде на зріст від метр шістдесят до метра сімдесят п'ять. Дуже легко керується по зрісту ексцентриком. Подсидільний штир алюмінієвий, якісний. Проводка дротів йде внутрішня. Рама алюмінієва заводська. Що кому подобається електровелотема, звертайтесь, нам є що вам запропонувати.